Я би хотів пару слів сказати за конкурс, який проводила спільна асоціація роботодавців міста Борислава, Бориславський міський осередок Національної спілки журналістів України, міська рада по визначенню, по нагородженню кращого працівника, будемо говорити, таких 5 номінацій. Це освіті, медицини, роботодавця, підприємця і мецената. Конкурс йшов у нас з жовтня 2014 року, було оголошення як в газеті, так і оголошення було по радіо передавали. Закінчився він, ми планували його, правда, закінчити трошки швидше, у зв'язку з ситуацією в Україні. Ми закінчили його 20 січня 2015 року. Участь в конкурсі, хто громадські організації висували своїх претендентів, воно було обнародовано в Нафтовику Борислава. Велику подяку треба сказати нашим спонсорам, як Нафтовику Бориславу, пану Петру Магуру, пані Шереметі Тетяні, що вони нам так чітко, гарно допомагали. І це такий перший загальноміський конкурс, можна сказати, що його проводила, будемо говорити, ну, не стільки влада, як громадські організації. І оце таке починання, я думаю, що воно повинно бути регулярним. Правда, було багато таких, скажімо, недоліків, ми так також признаємо, може не було чітко організоване голосування, так як би хотілося, але в Нафтовику Бориславу було ті бірочки такі, кожен, хто вважав за потрібним прийняти участь в тих процедурах, вони відправляли назад Нафтовику Борислава, потім комісія рахувала участь в загальному в голосуванні прийняло приблизно десь біля 3000 людей по Бориславу. Я як голова оргкомітету можу сказати, що конкурс вдався, може не так, як би всім то хотілося, але вдався. На слідуючі роки, я думаю, що буде більш інтенсивніше, більш кожна людина буде проявляти свою зрілість, що треба все-таки сказати свою точку зору для того, щоб її було відчутно і чутно. Це я так коротко скажу про організацію того нашого конкурсу. Пан Ігор Яворський ще щось додав, може?
Ну, коротенько тільки можу доповнити Володимира Петровича. Всім доброго дня, шановні колеги. Я би хотів всіх привітати з успішним проведенням даного конкурсу. Також, в першу чергу, привітати переможців конкурсу, зауважити, що це непростий період, який проживає наша держава, вашу діяльність, вашу роботу і ваші добрі справи громадою міста Борислава На вашим добрим справам надана оцінка. Щиро вас вітаю всіх. Також хочу зауважити, що ви взяли на себе тепер, крім цього, що ви стали переможцями, ще й велику відповідальність. Відповідальність на подальший період для того, щоб відповідати цьому гідному визнанню. Ви маєте зараз в декілька разів тепер в більш посиленому ритмі працювати і відстоювати в подальшому почесне звання, яке вам присвоєно. Всім дякую, ще раз вітаю. Сергій Володимирович.
Пані,
Я хотів би ще додати до всього сказаного. Приємно, що цього року проводиться такий конкурс. Обирали, зрештою, і приємно те, що обирали не представники влади, а обирала власне громада. І кожен з вас, хто переміг, я знаю багатьох, переважно всіх знаю, хто переміг в різних номінаціях, знає, що це порядні люди, знає, що ці люди дійсно заслуговують на дану пошану, а в даному випадку пошану громади. Ну, зичу вам і далі займатися тими корисними справами, кожен у своїй галузі, і так тримати, щоб ви на життєвому своєму шляху ще неодноразово визнавалися громадою, і ваші вчинки, ваші дії, ваші кроки завжди підтримували люди. Дякую.
шановні друзі, я ще членом оргкомітету передам слово пані Шереметі Тетяні, пані Ніні.
Ну, після головного ідеолога важко щось додати, але я хочу від Національної спілки письменників, перепрошую, журналістів України також привітати усіх наших переможців, побажати їм радості, здоров'я, успіхів у праці кожному на своїй ниві. І нехай ото визнання, то будемо казати народне визнання, нехай воно буде першим, але не останнім. Вітаємо вас.
Пані Ніна, прошу.
Ну, чесно кажучи, мені було як члену комісії підраховувати ті голоси, і, знаєте, мало за голову взявся, каже, ну, вже та скринька не вміщувала, вже розпухла буквально. І коли вже ми виклали всі ті бюлетені, то була велика гора карток. І я собі подумала, от долучаюся до слів Володимира Петровича, справді в нашій країні зараз дуже складний час. І здавалося б, ну, люди, ну, кожен з нас переймається тими турботами, і кожен з нас вболіває, що робиться на Східній Україні, кожен переживає за те, в якій ситуації люди, ми ж бачимо телебачення. І хоч то нам не знайомі люди, ми їх не знаємо, ми їх, може, ніколи не побачимо, але душа все-таки болить. То наша єдина країна, ми всі спільна сім'я. І так здавалося, ну, на тому ґрунті, на тій біді, ну, Де там буде людям до голосування? Ну, кожен заклопотаний, кожен має тут якісь свої справи. Сім'я, турботи, а як буде далі? Хтось без роботи, хтось, може, прийняв біженців і турбується про них. Але все-таки дійсно конкурс вдався, і дуже приємно, що майже 3000 голосів, на такий маленький Борислав. Можливо, хтось в Східниці ще й голосував, по-моєму, хтось доводив бюлетені. І, щиро кажучи, я з приємністю теж вітаю переможців. І, як вже сказали, то їх багато до чого зобов'язує, бо звання «Людини року» то у нас вперше започатковано, вперше долучилася первинна організація спілки журналістів. І я теж вітаю всіх переможців, бажаю, як то кажуть, так тримати і надалі.
Ну,
А вчителям особливо, бо то приклад для дітей. І хто лікар, хто громадський діяч, хто меценат року.
на руки, нічим не також.
Ну, всі номінації, то люди, які на виду.
Так.
Так, успіхів вам і всього тільки найкращого.
Ми вас вітаємо. Пару слів після того, що скажете.
Дякую. Дякую.
Вітаємо, так тримати і надалі.
Я хочу подякувати всім організаторам, пану Махову, пані Шереметі, головному лікарю пану Гончаку. Для мене це було справді несподіванка, і я коли знав, що навіть не знав, що подавали на голосування, вже коли мені повідомили по телефону, і то стороння людина, що воно так вийшло, воно справді було несподіванка. Я всім дякую, вам всього самого ще раз найкраще. Дякую.
Це сімейний лікар, це той лікар, який найближче до пацієнтів, це той лікар, який є найближче до найпершим, хто надає допомогу громадянам. І представник Східниці, бачите, виборов це місце. Я його поздравляю.
Шановні друзі, номінація «Людина року - 2014. Кращий роботодавець підприємець року» переміг Михальський Ігор Романович. І не тільки підприємець кращий, а й, будемо говорити, і громадський діяч теж, можна сказати, приймає активну участь в громадському житті міста. Пане Ігор, скажіть пару слів.
Дякую. Ну, щиро дякую, в принципі, навіть дуже здивований, що, по-перше, здивований, що попав у список там, ну, і маю зауваження маленьке, що, я думаю, в тих списках мало бути більша кількість претендентів, тому що там, ну, не знаю, по яких критеріях вибирали, як вибирали, але ну, раз попав, то попав. Щиро дякую, думаю, що то звання не підведу. Я розумію і дякую сам в першу чергу тим людям, які йшли, вирізали, несли, старалися, я так розумію, не по інтернетах, не по смс-ках, а ну, людям треба потратити свій час, енергію, ну десь то. О, ну, дякую, думаю, то справу зробить.
Ну, а кошти, то якщо можна на учасників АТО, десь, ну, десь що там у нас?
То питань нема, то вже десь...
Це ваше право, так.
То нема проблем.
Делангевича, до Делангевича.
До Долгевич так.
Ігор Романович, ви не тільки талановитий, я бачу, ви ще й скромний, так?
Ні, я розумію, ну але
Пане Юр, я вам хочу сказати...
не на часі, в принципі, зараз така справа.
Ні, ну, воно не на часі в зв'язку з тим, що ми хотіли то помпезно зробити, але так як в нас ситуація в Україні, самі розумієте, ми то вирішили так чисто. Але про кращих людей Борислава люди повинні знати. І оце знаково для того, що будемо говорити, бути ініціативним, приймати активну участь в громадському житті міста. Оце саме основне. А на рахунок вас, повірте мені, нас було щось там 8 претендентів на кращого підприємця-роботодавця. Люди обрали, це людський вибір. І так що питань нема. Вам конкуренції було серйозні. Тож, превеликий жаль, була тяжка, тяжка боротьба, і ви перемогли.
Ігор Романович, хочу ще додати, щоб через тире можна було і меценат зразу. Я теж вважав Володимира Володимировича, бо фактично майже цілий рік безкоштовно, підкреслюю, майже безкоштовно усі соціальні заклади міста Борислава вами були надвозений хліб, це основний продукт, так що, а при тій девальвації гривни це вийшло майже безкоштовно, так що дякую і за це від всіх бюджетних установ і закладів міста.
Дякую. Я рекомендацію таку маю, може на майбутнє, щоб приз був перехідний з року в рік. Не потягнув далі, передай другому. Ви ж там подумайте на другий рік, як це робити.
Ну, я думаю, що ми всі недоліки врахуємо і постараємося, ну, скажімо, йти вперед, а не назад.
То як боксери мають пояс так само видавати. Ні, знімай пояс, передавай другому.
Вона може бути врахована, питань нема. Дуже дякую. Звання Людина року в номінації «Громадський діяч року» отримав Гніденко Віталій Петрович.
Щиро дякую.
Так що, Віталій Петрович, ми вас всі вітаємо і бажаємо, щоб так далі тримати.
Дякую.
До 100 років решта боротися. Щось пару слів маєте бажання, скажіть.
Я за визнання дякую. А то, що так, як кажуть, зуміли підняти, то найбільше заслуга дітей, учнів. Вони не дали відступити і не дали скиснути. То вся заслуга дітей школярів.
Шановні друзі, Людина року 2014 номінації «Кращий працівник освіти» нагороджується Лісович Ольга Григорівна. Ми вас вітаємо, щастя, здоров'я, саме
Дякую. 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 Мені дуже приємно тримати цю грамоту в руках, вона вже не перша в мене. Ну, так, знаєте, <clears throat> освіта мене дуже шанує і підтримує, і я беру участь у багатьох конкурсах, але цей, напевно, буде мені найдорожчий, тому що дійсно тут голосували за мене мої краяни, які віддали за мене дуже багато голосів. І були такі випадки за цей період, що я їхала в автобусі, зовсім незнайомі люди перепрошували і казали: скажіть своє прізвище, бо ми хочемо за вас голосувати, а забули ваше прізвище. Це було найтепліше і найкраще, що я могла почути від своїх людей. Ще хочу велику подяку сказати дирекції своєї школи, тому що у нас в школі понад 40 учителів, і, можливо, неможливо, а є багато достойних в третій школі. Але от, власне, дирекція школи обрала мене, і я їм вдячна за таку довіру. Працювала, працюю, буду працювати ще краще. Традицій третя школа має надзвичайно багато. Про всі ці традиції ми висвітлюємо в «Нафтовику Борислава» і через радіо «Слово», пані Тетяна Шеремета знає. Так що не підведу, буду працювати. І ця грамота, вона буде, знаєте, таким дороговказом мені, як не схибити, як не опустити руки і як продовжувати працювати. Я також вдячна відділу освіти. Відділ освіти мене завжди підтримує і завжди радів. Від кого я перші почула щирі слова вітання, це від відділу освіти. Я всім дякую, і Надії Лівні, які сьогодні немає, і Орисі Онисимівні, так, вона мені ще вчора телефонувала, і Христині Миколаївні. Я всім щиро вдячна. Щиро вдячна я і редакторам «Нафтовику Борислава Петру Степановичу. Він мені телефонував, бажав мені і всього найкращого. Він вірить в те, що те все, що ми працюємо з ним, уже співпрацюємо. Сьогодні в «Нафтовику Борислава», ну, може не гарно, але скажу, що буде добірка віршів, з якими присвячена подіям на Сході. Це маленькі діти, яким 8-10 років. Але ті події на Сході, вони небайдужі. У їхніх серцях проросли такими поетичними рядками. Так що, якщо ви сьогодні отримаєте «Нафтовик Борислава», то ви познайомитеся з творчістю моїх маленьких франківців.
Дякую Нафтовику Борислава за співпрацю, дякую методичному кабінету. І хочу подякувати, бо знаю, що всі слова, вони як крила, вони розлетяться. Велика дяка батьків, бо вчителі без батьків не мають такої підтримки. Так що тим батькам, які за мене голосували, підтримували, дзвонили, я вам щиро-щиро дякую.
Шановні колеги, від відділу освіти я хочу сказати, що Ольгою Григорівною пишаються не тільки у школі. Нею пишається і з неї бере приклад ціле місто, наші педагоги, освітяни із цілого міста. Це настільки запальна, це настільки активна, це настільки творча особистість, що вона вміє запалити до праці, до якоїсь активності усіх, хто є поруч із нею. І як керівник методичного об'єднання вона завжди перша, вона завжди старається зробити так, щоб її методичне об'єднання, ті вчителі, які йдуть по паралелі із нею, не відставали від неї. Вона їх просто-напросто стимулює, просить писати свої добірки, якісь свої чи статті, чи свої, ділитися своїм досвідом у журналах. Вона їх стимулює до нових методів, прийомів навчання. Це просто людина, з якої варто брати приклад. Ми вами пишаємося.
Дякую. Дякую.
Ну, шановні друзі, я мушу це оголосити в зв'язку, що просто людина зараз немає, він на похоронах. Дуже просив вибачення. Це Болбатовський Володимир Зиновійович присвоєне почесне звання «Людина року» в номінації «Меценат року». Так, в номінації «Меценат року» побажати щастя, здоров'я йому і так тримати.
Дякую. Перше, дякую всім учасникам, людям, які приймали участь у голосуванні за активну позицію. Дякую всім, що підтримали мене, дали оцінку мені, моїй роботі. Ну, я скільки живу і буду мати можливість, буду допомагати продовжувати цю справу. Дякую всім. Ну, а це нагороду я хочу дати на самооборону.
Ну, то це разом підіть.
Я ви там їх
Роману Делангевичу, він зараз у мене буде.
Ну, де
О, передайте.
Вибачте, так?
Так.
Добре. Зараз передам.
Шановні друзі, дозвольте мені нашу урочисту частину, будемо говорити, нашого засідання закрити, побажати вам всім творчих успіхів, побажати натхнення в такий нелегкий для нас всіх тяжкий час, здоров'я, все, що душа бажає, щоб вам завжди воно виконувалося. Все, дуже вам дякую.